Доброго дня! Сьогодні тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу вам показати ще деякі кімнати, які здаються в Солотвино в приватному секторі. Власниця Марія, номер телефону. Вулиця Івана Франко, сто двадцять один. Це для орієнтиру. В мене є відео, де я знімала тут, тут також житло. Я вже показувала там, де сучасні номери. Тут стоянка для автомобілів. А зараз хочу просто показати ще кімнати, які здаються. Туди вихід до ялинки і до оазісу. Тут спільний вхід на кімнати, але, здається, окремо кімната. Тут є двоспальне ліжко, а також є диванчик. Може здаватися як для двох чоловік, так і для трьох. Якщо дітки маленькі, то можуть і двоє дітей поміститись на диванчику. Ціни залежно від періоду, який місяць, змінюються. Ми знімали, платили по триста п'ятдесят чоловіка, це сімсот гривень. А наразі на даний момент це буде вісімсот. Ця кімната буде вісімсот гривень. Також разом в будинку з власниками здається дві кімнати. В одній кімнаті двоспальне ліжко. Дуже простора, світла, гарна кімната. Так, себе не буду показувати, комод, дзеркало. І друга кімната. Тут можна приїжджати, о, яке ліжко гарне. <laughs> Приїжджати великою сім'єю. М-м, яка тут спальня. Марічка, нагадайте мені, будь ласка, на сьогоднішній день ціна?
По триста п'ятдесят з людини, тут четверо, тисяча чотириста за добу, за дві.
Угу. триста п'ятдесят з людини і тисяча чотириста за добу. Як гарно. Е, тут є, ой, який коврик. Е, тут є е, туалет тут же, тут же ванна. Готувати на кухні, хто хоче, хто має бажання. Кухня літня. Є двір з альтаночками, де ви можете присісти спокійно ввечері, вранці.